Сторінка сто двадцять сім, тема третя. Використання блоків. Палітра блоків. Команди в Scratch називаються блоками. Вони розташовані у вкладці «Код». Для створення сценарію перетягніть блоки у вікно області сценаріїв. На палітрі блоків є дев'ять категорій, кожна з них має свій колір і використовується для виконання певних завдань у програмі. За потреби ви також можете додати більше категорій блоків як розширення. Блоки, які ви будете використовувати в цьому модулі. Операція і категорія блоку. Керування рухом спрайта на сцені. Рух – синій колір. Керування зовнішнім виглядом спрайта. Вигляд – темно-фіолетовий. Запис або вставка звуку в сценарій. Звук – фіолетовий. Керування діями без блоку, коли прапорець натиснуто. Із цієї категорії проєкт не міг би розпочатись. Події – жовтий. Керування сценаріями. Керування – помаранчевий. Створіть свій перший сценарій. Якщо натиснути на зелений прапорець, спрайт починає робити те, що ви запрограмували. Щоб активувати цю опцію, потрібно розмістити блок, коли прапорець натиснуто, над сценарієм в області сценарію. Ви можете знайти блок, коли прапорець натиснуто, в категорії події. Говорити. Найпростіша команда, яку ви можете дати в Scratch, це змусити спрайта щось сказати на сцені. Для цього потрібно розмістити блок «Говорити» в області сценарію. Блок додає до спрайту бульбашку з обраним текстом. Блок «Говорити» можна знайти в категорії «Вигляд». Спрайт говорить текст, що написано в білому полі. Бульбашка з'явиться на екрані протягом вказаної кількості секунд, наприклад, дві секунди. Щоб спрайт щось сказав, натисніть на категорію «Події», перетягніть блок, коли прапорець натиснуто, в область сценарію. Натисніть в категорію «Вигляд», перетягніть блок «Говорити дві секунди» в область сценарію, натисніть текстове поле блоку «Говорити дві секунди» і введіть текст, який потрібно сказати спрайтом, наприклад, «Вітаю в Scratch». Встановіть тривалість п'ять секунд. Натисніть зелений прапорець, щоб запустити сценарій. Повідомлення з'явиться на сцені.